Сьогодні ми приготуємо досить таки смачний і не, і не дуже складний у приготуванні торт. Для, на першому етапі нам необхідне вершкове масло, цукор, борошно, яйця, розпушувач, щіпка солі і какао. Отже, спочатку ми беремо цукор, збиваємо з вершковим маслом. Три хвилини потрібно збивати міксером. Вбиваємо два яйці і продовжуємо збивати ще три хвилини. Збивати ми вже закінчили. Беремо борошно і какао, просіюємо тісто. Сюди додаємо щіпку солі, розпушувач і починаємо перемішувати акуратно. Беремо форму для випікання, вона повинна мати діаметр двадцять чотири сантиметри. Викладаємо тісто і випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тринадцять хвилин. Розрівнюємо акуратно і відправляємо в духовку. На тринадцять хвилин ставимо в духовку. Для приготування кокосового прошарку для торта нам необхідно взяти молоко, нагріти його трошки, але не доводити до кипіння, і додати дві столові ложки без гірки манки.
Помішуємо періодично, щоб не утворилися грудочки до тих пір, поки не закипить. Як почнуться перші, ну, видно буде, як закипає і перші ці бульки підуть, тоді знімаємо відразу з вогню. Все, знімаємо. Добавляємо сюди спочатку цукор із ванільним цукром разом уже, масло, перемішуємо. Починаємо додавати поступово кокосову стружку. Потрібно від ста п'ятдесяти до двохсот грамів. Відразу не потрібно всі пачки зараз висипати, всю кількість, а брати поступово, щоб, тому що це залежить і від самої стружки, наскільки вона є сухою. Починаємо складати наш торт. Беремо форму для запікання тільки вже без дна. Кладемо її на тарілку, на якій буде лежати торт. Під низ потрібно застелити пергамент. Ложимо сам корж, цей бісквітний, і починаємо накладати кокосову, кокосовий прошарок. Викладаємо кокосовий прошарок на бісквіт, так щільненько притискаємо, загортаємо харчовою плівкою зверху і ставимо в холодильник для стабілізації. Наступний етап приготування нашого торта – це приготування глазурі. Для цього нам необхідно молоко, молочні шоколадки і масло вершкове.
Вкладаємо все в кастрюльку, бажано з товстим дном, і починаємо його розтоплювати. Розтоплюємо все до однорідної маси, знімаємо з вогню і охолоджуємо, щоб було чуть-чуть тепленьке, а потім вже будемо заливати торт, верхній робити шар глазурований. Глазур охолола, але потрібно, щоб вона взагалі була чуть тепленька, тому що щоб не охолола. І починаємо заливати верхній шар. І розрівнюємо.